Хай, ось і знову 1 квітня. Я не хотіла робити відео цього року, але до мене раптово прийшло натхнення. Швидше за все воно вийде ввечері, а не зранку, як мені б хотілось. Бо я відкладала озвучку знову і знов, поки не почула свій голос на записі і вирішила просто юзати ттс lol. Сьогодні speedpaint або щось подібне, того як я роблю модельку у VRoid Super Fashion Kit. І так, це її ім'я. Нічого краще я на той час не придумала, а змінювати не хочу. Про створення модельки мало чого можу розповісти, я її робила 3 години і гадала, що це все. А на наступний день вирішила змінити кілька деталей і просиділа ще 5 годин, змінюючи невеличкі деталі. Отак от і живем. Пам'ятайте, якщо хочете, щоб ваша моделька виглядала оригінальніше, замінюйте всі текстури.
Ось так виглядала моделька спочатку, а так після невеличких поправок. Серед основних змін – краще промальовані деталі лиця, більш густе волосся та зміна деяких його текстур, більші контури очей. Деталі одягу, заміна великих крил на маленькі намальовані, промальовані руки. Для захоплення рухів я використовувала VNyan, там доволі багато функцій, та навіть є захоплення руху рук через звичайну камеру. Вибачте за те, що це відео було таким лінивим та без жодних жартів. Поки що це найгірше з усіх першоквітневих відео від мене. Школа забирає доволі багато часу. А коли я не вчусь, то б'ю байдики та вдаю, що вчусь. Дякую, що подивилися це. Bye-bye!